Добрий день! Сьогодні ми розпочинаємо з вами наступну тему Party Time – час святкувати. Ми з вами вивчимо слова, які називають їжу, а також розглянемо, як сказати англійською, що вам щось подобається або ні. Зараз переходимо до слів. Повторюйте за мною. Apple. Apple. Яблуко. Orange. Orange. Апельсин. Banana. Banana. Банан. Pear. Pear. Груша. Burger. Burger. Бургер. Ice cream. Ice cream. Морозиво. Cake. Cake. Торт. Chocolate. Chocolate. Шоколад. Apple. Orange. Banana. Pear. Burger. Ice cream. Cake. Chocolate. Сьогодні ми поговоримо про простий теперішній час. Він називається Present Simple. Що він означає? Кожна людина робить якісь дії. Прокидається, одягається, снідає, йде в школу, на роботу, читає, пише. Ці дії повторюються час від часу. Щодня, щоранку, кожен вечір, кожен рік, по вихідним. Ми робимо зазвичай, рідко, часто або іноді, але завжди в сьогоденні. Щоб сказати, що вам щось подобається, скажіть I like. I like. Мені подобається. Але для того, щоб сказати, що вам не подобається, необхідно використати допоміжне дієслово. У цьому часі, тобто в часі present simple, це дієслово допоміжне do. Ви вже знаєте, що допоміжне дієслово значення не має в таких реченнях, тому його перекладати не потрібно. Do використовується для того, щоб поставити питання, або для того, щоб заперечити щось. Наприклад, мені не подобається. I don't like. Частку not ми чіпляємо до допоміжного дієслова. I don't like. Мені не подобається. I like подобається. I don't like не подобається.
В питаннях ми починаємо з дієслова допоміжного, потім у нас іде той, про кого мова, і потім дієслово like – подобатись, коли щось подобається. Так? Після like вже йде назва їжі в даному випадку. І яка буде відповідь на це загальне питання, яке потребує відповіді так або ні? Yes, I do. No, I don't. Не плутайте, тут не потрібно ставити like замість do. Ми використовуємо в таких відповідях тільки допоміжне дієслово. Yes, I do. No, I don't. Так, мені подобається. Ні, мені не подобається. Do you like apples? Тобі подобаються яблука? Do you like apples? Коротка відповідь буде Yes, I do. Так. I like apples. Мені подобаються яблука. Do you like apples? Yes, I do. Цієї відповіді вже достатньо. Але можна сказати ще й I like apples. Мені подобаються яблука. Do you like fish? Тобі подобається риба? No, I don't. Ні. I don't like fish. Мені не подобається риба. Тут в нас yes, I do, а тут no, I don't. Частка not чіпляється до допоміжного дієслова. А тепер трохи потренуємося. Я поставлю питання, а ви відповісте на них коротко. Yes, I do або No, I don't. Do you like apples? Якщо так, відповідай Yes, I do. Якщо ні, No, I don't. Do you like oranges? Тобі подобаються апельсини? Yes, I do, якщо так. No, I don't, якщо ні. Do you like bananas? Yes, I do. Або No, I don't. Do you like pears? Yes, I do. Або No, I don't. Do you like burgers? Yes, I do. Або No, I don't. Do you like ice cream?
Do you like cake? Do you like chocolate? Сьогодні в нас літера L, яка має звук Л. Подивіться, як її можна написати самостійно та запишіть її в свій зошит кілька разів. Перша лінія, друга лінія. Тут дуже просто одна лінія і все. З цієї літери починаються такі слова, як лама, lion. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.